Угрупування ворожих військ, які зараз атакують артилерію та авіацію Харків, а також здійснюють прильоти по наших рідних Сумах, керує український зрадник, колишній полковник Збройних сил України Сергій Стороженко. Він, до речі, уродженець Харківської області, а до анексії Криму був командиром тридцять шостої бригади берегової оборони, найбільшого з'єднання на теренах Криму у складі.
Саме в Криму, так? Угу. Добре, так, а
Саме в Криму, да. Він зрадив присязі. І зараз парадокс полягає в тому, що зараз він віддає накази на удари за допомогою кабів по Сумам, а в Сумах живе його рідна сестра. Тому я думаю, що святого там нічого немає, але до відома, да, кримські зрадники, бачите, і свій слід залишили і в рамках Харківської операції. Що ж стосується безпосередньо...
унікальний виродок, так. Так, так все-таки по, по півночі, що ви бачите?
Да.
Ризикнуть вони ще повторити таку вилазку, як на Харківщині, на Сумщині, Чернігівщині, дотиснуть бульбофюрера?
А, мені здається, що Олександр Лукашенко, сам проголошений президент Республіки Білорусь, є чемпіоном. Насправді він чемпіон по петлянню серед лідерів пострадянських країн. Бо, здається, Путін його багато років намагається залучити до безпосередніх процесів російсько-українського протистояння, але той знаходить тисячу причин, щоб його армія не брала участь в, в цьому конфлікті. Сподіваюся, що і цього разу він стоїть, бо насправді, навіть якщо Лукашенко ухвалить таке рішення, а чим він буде воювати? двадцять другого року левову частину артилерійських боєприпасів та артилерійських систем, так само як і бронетехніки, з баз арсеналів та складів, які знаходились на території Республіки Білорусь, росіяни вивезли для забезпечення своїх наступальних операцій. Зараз білоруська армія, ну, добряче пошматована в плані наявності ресурсів, а ті ресурси, які є, точно не дозволять їм вести бойові дії інтенсивного рівня.
Ну, а якщо вони візьмуть північно-корейський Б К, те, що там привіз свіженький Іл із Тегерану, там можна швидко це все відновити, скажімо так, запас Б К для білорусів, а серед білорусів будуть стояти русські, вдягнуть на них білоруську форму, що не нам же вчити московського фашистського окупанта, як вони це роблять. Вони ж можуть перекинути туди резерви, в них вони є.
Ну, звичайно, може перекинути, але тільки но такий рух почнеться, проєкт білоруський Гаюн про це на широкий загал точно скаже. Ну, якщо не він, то українська розвідка точно про це поінформує. Ну і до того, що розвідники білоруської армії добряче розуміються на тому, що наша Волинь, Рівненщина, Житомирщина та Київщина надійно захищена.
Mm. Отам добре все окопано і заміновано, на відміну від харківських певних дзюрок.